Каналу.
Кандидатів у депутати на місцеві вибори, що відбудуться 25 жовтня, затвердили сьогодні партійці блоку Петра Порошенка «Солідарність». На п'яту територіальну конференцію політичної сили приїхав народний депутат України Юрій Луценко.
Формальності за протоколом, і п'ята територіальна конференція блоку Петра Порошенка «Солідарність» розпочала свою роботу. Виступи нагадували відверту бесіду однодумців.
Сьогодні ми живемо на піку історичної атаки, об'єднаної атаки радикалів, популістів і сепаратистів, які кинули виклик стабільності української держави. Да, я визнаю, що є за що критикувати цю владу. Да, я вважаю, що в країні мають бути різні політичні погляди. Але на сьогоднішній день об'єднані зусилля радикалів, популістів і сепаратистів кидають виклик не БПП, не Порошенку, а українській державі.
Юрій Луценко зазначив, що правлячій партії є чим пишатись. Це створення армії, фінансової стабільності, успіхи у роботі із корупцією та децентралізація.
В эти сложные дни каждое решение местных советов будет нести за собой будущее, жизнь нашей сильной и красивой страны Украина. Уверен, что Днепропетровщина сделает так, чтобы команда, которая придет к победе на местных выборах в областной совет, городские советы, мэрские выборы, команда будет сильным оплотом для полной возможности контроля в нашей стране над стабильностью, над миром и ответственностью того, что наша страна не только выдержит внешнего врага, но и выдержит сегодняшние внутренние вызовы внутренних врагов.
На конференції оголосили списки 120 кандидатів. Серед них демобілізовані, лікарі, підприємці, фермери, держслужбовці та волонтери.
Буду с вами честна, потому что считаю, что это очень высокое звание, и нужно иметь определенные компетентности для того, чтобы служить народу Украины. Но набравшись сил и, надеюсь, на вашу поддержку, сможем все-таки изменить ту ситуацию, которая есть в Украине.
Першим номером у списку затвердили Гліба Пригунова, який вже має успіхи у провадженні децентралізації на Дніпропетровщині.
Сегодня это уже реализуется в Днепропетровщине. Сегодня местные бюджеты, которые пошли по пути объединения, добровольного объединения территориальных громад, они сегодня получают серьезнейший экономический эффект. Они сегодня получают абсолютно практичные вещи.
До 40% увеличены местные бюджеты за счет политики децентрализации. Это правда, которая сейчас замалчивается.
Юрій Луценко наголосив, що висунення кандидатів від блоку Петра Порошенка не остаточне. Списки будуть проаналізовані на відповідність кандидатів моральним і політичним засадам партії. Партія «Солідарність» Петра Порошенка та її надійні партнери «Народний фронт» і «Удар» міцною командою готові відстоювати розпочаті в Україні реформи. Олена Городецька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.